Слава Україні! двадцять сьоме лютого. Чергове відео на каналі. Думав його записати вчора, планував, але не склалося, тому що було багато справ. Адже
Стукнуло два роки, як я знову у війську, і це не пов'язано з тим, що у нас два роки триває війна. Війна у нас триває досить давно, навіть не десять років, як кажуть дехто.
з дві тисячі чотирнадцятого року, коли нинішня Росія почала віджимати Крим. А от я почитав історичні документи. Перше згадання тисяча двісті сороковий рік, татарське іго, а це переважно була Московщина, почала захоплення українських земель. Тоді ще це Київська Русь була, і спалила тоді Київ. Захопила і спалила Київ. Також були спалені Чернігів, Переяслав та ще кілька видатних на той час українських міст. Ну, я не про це. Я про інше хотів з вами поговорити. До речі, хто ще не підписався, там під відео є червона кнопка підписатися. Це для тих, хто дивиться мене на Ютубі. Тих, хто дивиться на Фейсбуці, ви знаєте, як підписуйтеся або додавайтесь в друзі, якщо ви мене знаєте особисто. Мені важливо від вас отримувати зворотній зв'язок, тому що цей контент я записую не тільки як з боку е- військовослужбовця, а як людина, якій не все одно, що відбувається. Так от, зважаючи на останні події, зважаючи на те, що палає Авдіївка, і ворог продовжує натиск на тому ж Авдіївському напрямку, штурмує Мар'їнку, штурмує Роботино, Куп'янськ. Що я можу сказати? Да? У всіх дуже поганий настрій. До, до того ж змінились головком, ще кілька керівників військових. Але зі всього цього я можу сказати єдиний висновок. Ми не здамось, це раз. А по-друге, перемога все одно ми, ми доб'ємо ворога і переможемо. Коли це буде, не можу сказати. Більше того, це залежить не тільки від мене і від тих, хто зараз у війську, а від, але й від тих, хто ще не отримав повістки, хто допомагає фронту. І багато в чому залежить від тої допомоги, яку надають західні партнери. Чому? Тому що за два роки війни, на жаль, у нас так і не стартувала, економіка не перейшла на військові рейки. До речі, на відміну від нашого ворога, вони дуже швидко переорієнтувалися і зараз переважно працюють, вся економіка працює на те, щоб забезпечувати агресію проти нас і вбивати нас. І ще, що я хотів сказати тим, хто намагається уникнути мобілізації, тих, хто вважає, що війна – це справа багатих, це вони її розв'язали для того, щоб поділити сфери впливу, вона торкнеться вас обов'язково. Вважаєте ви так, не вважаєте, але є багато але. Ви в цій війні будете як людина, яка захищає себе, свою родину, свою землю, або ви будете рабом в цій землі. Е, повірте мені, хоч і обладунки солдата важкі, але ярмо раба ще важче. До того ж, будучи в ярмі раба, ти собі не належиш, і ти в будь-яку мить можеш зникнути. Тому робіть свій вибір. Яку ви долю собі обираєте? Раба чи людини, яка захищає свою землю? Це для тих, стосується тих, хто ще сумнівається. А ми продовжуємо свою роботу. Облітуємо те, що ми маємо облітувати. Про деталі я поки не буду розповідати, розповім згодом, коли про це можна буде вже говорити. Підрозділ потрошку обживається, збирає людей, збирає техніку для того, щоб бути більш ефективним і наносити багато шкоди окупантам. Ну, а головний висновок цих двох років мого перебування у війську, ну, що я можу сказати? Висновок єдиний, я вижив. І чого вам бажаю. Е, про далекоглядні плани будемо вже говорити після перемоги, що і як розвивати країну, розвивати нас, розвивати все. Моє завдання – вижити самому, зберегти сім'ю, зберегти їх живими, ну і зробити свій внесок в нашу перемогу. І я сподіваюся, що саме у вас схожі наміри, тому що ну, чому вам тоді мене дивитися, мій канал, або дивитися мої відео, мої пости. Ми маємо прийти перемогу, другого шансу у нас немає, тому що якщо ворог прийде на нашу землю, то і не факт, що ми з вами залишимося в живих. Не пошкодує нікого. І багато міст, Ірпінь, Буча, Сєвєродонецьк, Маріуполь, та ж Авдіївка, цьому великий доказ. Тому гуртуємось, робимо все можливе, долучайтесь до можливих зборів, якщо ви ну, також сильно не впевнені. А краще, крім того, що ви долучаєтесь до зборів, готуйтеся, набирайте навички так, з тактичної медицини, набирайте навички ведення роботи зі зброєю, ведення якихось простих дій, як військовий. І це, можливо, не знадобиться вам, а можливо, вам стане якраз в нагоді і збереже ваше життя. І давайте разом наближати нашу перемогу, бо іншого шансу вижити нам і Україні, і українцям немає. Або ми вижимо, переможемо і будемо розбудовувати себе, або ми зникнемо з лиця землі. І повірте, ну, людям переважно більшості з цих семи мільярдів якось не до нас, у них своє життя. І про наше життя маємо подбати саме ми з вами. Ну і робіть все, щоб не було цієї корупції, не було цих скандалів, бо вони, чесно кажучи, перебуваючи у війську, дуже наносять велику шкоду навіть моральному духу бійців, які зараз захищають вас, захищають свої сім'ї і захищають особисто вас від навали російської орди. Що, відео я закінчую. Зустрінемося в наступних випусках. Скоріш за все, вони вже будуть березневі. Лютий сьогодні двадцять сьоме, завтра двадцять восьме, потім двадцять дев'яте. Тут залишилось два дні цієї зими календарної. І розпочнеться наша вже третя весна великої війни, яка фактично є третьою світовою. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках. Да, і не забувайте допомагати мені, моєму підрозділу і тим, кому ви вважаєте за потрібне. Слава Україні! До зустрічі!